Ми, бійці 3-ї танкової бригади взводу протитанкових ракетних комплексів, завдяки грошовій допомозі волонтерської спільноти 500 на 500 змогли придбати прилад нічного бачення ПВС-14. Ми отримали від організатора цієї спільноти Володимира Голоти 50 тисяч гривень. Тепер вклад кожного учасника 500 на 500 допомагатиме нам краще бачити вночі, результативніше виконувати завдання і берегти наші життя. Ваша підтримка, друзі, дуже важлива для нас. Разом до перемоги!
Дорогі друзі, учасники спільноти 500 на 500, пам'ятаєте, ми для розвідників додавали грошей до збору на покупку квадроцикла. Ну, практично ми 50% заплатили. Ось, і от тепер я отримав таку на нашу спільноту, таку подяку, можна так сказати.
Відправив тільки що от в 9 вечора відправив 12 спальників, які ми купили з вами по 2400 за спальник, це спальники чеської армії, з розрахунку на те, що в них в мінус 20 комфортно спати.
Я забрав спальники для хлопців. Дуже вдячний тобі і дуже вдячний всім небайдужим.
Звертаюся до спільноти, до групи 500 на 500, до товаришів Володі Голоти, до самого Володі Голоти, від бійців 30-ї самохідно-артилерійського дивізіону про надання коштів на придбання зарядної станції. Володимиру Голоті та його команді групи 500 на 500 покупку отакого зарядного пристрою «Екофло», бушлатів для хлопців, 5 одиниць.
Друзі, дивіться, відеозвіт, що відправляємо бійцям туди під Донецьк. Значить, двоє штанів, двоє берців теплих зимових, бушлат, ось пальник такого плану. Відправляємо супи, балони, чай там, як це він, теплобілизна, термобілизна і все. Це те, що я зараз маю відправити туди. Купили, дякуючи всім вам, всім нам. Так що хай хлопці будуть в теплі і в сухості.
Цей прибор придбано завдяки фінансовій допомозі волонтерської спільноти 500 на 500 для 3-го Луганського прикордонного загону.
Щирі вітання за даний апарат спільноті 500 на 500. З вашою допомогою ми наближаємо перемогу.
Ось таку каску. Це дійсно була моя мрія. Я її отримав.
Вдячна Володимиру Голоті та спільноті 500 на 500 на надання кришки такої, кришки каструлі з кришкою купольною, бачите, для варки каші на сухі гарячі страви.
Я отримала від організатора спільноти 500 на 500 Голоти Володимира Михайловича 50 тисяч гривень на покупку приладдя нічного бачення. Я мати, дуже всім вдячна.
Спільнота 500 на 500. Ми купляли вже з вами реби, ми купляли вже з вами каски, а зараз настав час купляти дрони камікадзе.
Хочу подякувати команді 500 по 500 за донат 10 тисяч гривень.
Отримала сьогодні
Невеличку, ну, першу партію замечательних, великолепних дронів від спільноти 500 на 500. Буде чим бити, буде чим знешкоджувати русню і наближати перемогу.
22-га окрема механізована бригада роти «Рубак». Хочемо подякувати спільноті 500 на 500 за донат у розмірі 36 тисяч гривень, що допоможе нам купити антенну для борта нашого. І з допомогою цієї антени ми зможемо залітати в тил ворога на 10 кілометрів.
Бійці ДРБ «Сонечко» дякують спільноті 500 на 500 за наданий причіп.
Бажаю здоров'я спільноті всій 500 на 500. Володя, привіт. Значить, получив я пульт. Розпаковка. Розпаковочка. Я просто на новій пошті дивився, чи вони мені. Оце за ваш збір ми придбали необхідну річ, на якій буде літати новий екіпаж. Боже, в мене аж руки трусяться. Який він гарненький. Оце, шановна спільнота, це ваша допомога і вагомий внесок в перемогу. Щиро дякую від себе і від свого підрозділу.
Так і самій спільноті 500 на 500 за терміновий збір на квадроцикл. Шановна спільнота 500 на 500, хочу щиро висловити подяку вашій допомозі, що ви нам скинули гроші і придбали ми отакі очки. Це будуть пілоти, які будуть працювати на FPV-дронах. Також ще раз хочу висловити подяку за пульт, що ви також збирали гроші і нам допомогли з таким пультом. Так.
Подяка волонтерській спільноті 500 на 500 за підтримку та сприяння добровольчому розвідувальному батальйону «Сонечко». Командир добровольчого батальйону «Сонечко» Каганець Руслан.
Хочу висловити слова подяки спільноті 500 на 500, всім небайдужим патріотам України за надану нам фінансову допомогу у придбанні такого квадроцикла для виконання бойових завдань.
Від себе особисто та від свого колективу, від груп, які будуть на ньому їздити, які будуть виконувати бойові завдання, це безпосередньо їх життя. З кожним днем і дякуючи вам, ви наближаєте до перемоги нашу країну. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Дякую, наближаємо перемогу разом. Все буде Україна. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Тепер завдяки цьому прибору наш підрозділ краще буде бачити ворогів і винищувати їх. Слава Україні!
Героям слава!
Все, слава Україні!
Всім тим людям, хто нам допомагає. Слава Україні!
Дякую дуже. Разом до перемоги. Слава Україні!
От, так що, слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям нашим слава, які захищають Україну.
І слава Україні!
Героям слава!
Слава героям, слава Україні! І велика подяка кожному з вас за сприяння нашим Збройним силам України.
Слава Україні, слава нації! І ви в курсі, що пиздець Російської Федерації. Слава Україні!